двадцять четвертого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року у Велику Середу Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив літургію передосвячених дарів у храмі на честь преподобних Антонія і Феодосія Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Його блаженству співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, вікарні архієреї Київської митрополії, а також братія лаври у священному сані.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
У Велику Середу згадується грішниця, яка обмила слізьми та помастила дорогоцінним миром Спасителя, коли він був на вечері у Віфанії, у домі Симона Прокаженого. Цим вона приготовила Христа до поховання. Тут же Іуда показною турботою за вбогих виявив свою любов до грошей, а ввечері наважився продати Христа іудейським старійшинам за тридцять срібняків. Під час малого входу предстоятель вручив богослужбові нагороди клірикам Київської та Бориспільської єпархій.
И честности украси их, вначале стоять и пресвитеру люда Твоего, и добр образ сущим с ними быть и удостой, и со благовением честности восстали добрый Аксиос. Аксиос.
За літургією була звершена сугуба молитва про мир в Україні та про єдність православної церкви.
Свет Христов просвещает всех. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь мне. Дух же целомудрия, смиренно мудрия, терпения и любви даруй мне рабу Твоему.
И, Господи Царю, даром изрити моя прегрешения, и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь.
Наприкінці літургії предстоятель востаннє в цьому році прочитав молитву преподобного Єфрема Сирина. Від Великої Середи земні поклони на богослужіння припиняються, за виключенням поклоніння плащаниці у Велику П'ятницю, до Трійці.
Благословение Господне на вас, Того благодати и человеколюбием, всегда ныне и присно и во веки веков. Слава
Після отпусту блаженніший владика привітав паству з Великою Середою.
и братья и сестры, поздравляю со Великой Средой Страстной Седмицы. Пусть Господь сподобит нас увидеть и славу Своего воскресения.
Спаси, Господи, вас тоже поздравляю.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.